Доброго дня, мої шановні глядачі. <clears throat> Наразі бачу знову енна хвиля інформації і переживань стосовно ядерної зброї, яку Росія хоче, маніпуляція одразу мені говорить, яку Росія хоче нібито застосувати. Знову погрози йдуть, і знову якісь пережовування вже тої жвачки стосовно ядерної зброї, стосовно погрози Росії. Так, що тут? Маніпуляція з метою тримати під контролем, унеможливити або закрити нам очі на те, що, по суті, не має бути і не буде. Про те, що до, до нас повертається, воно не має ніякого розвитку, зупинка. Це іде наразі чергова маніпуляція ворога знову. Зупинка вежі. Зупинка. І ще можна так сказати, що от перевернута шістка – це, от, знаєте, такі проблеми, з яких, ну, не вийти або дуже важко вийти. Спроба вирішити проблеми якоюсь важкою ціною. І, знову ж таки, вони намагаються от маніпулювати з метою, знову ж таки, зв'язати нас по руках, по, по ногах, спроба нас контролювати, спроба контролювати те, що вийшло в них з-під контролю, і щось зупинити. Ну, чесно кажучи, я не знаю, чому вони так говорять. Просто, ну, от, іноді мількають новини передо мною. Так, це іде початок полегшення свого важеля своєї ноші для того, щоб обміняти цей важель ноші, своєї непосильної ноші на е, е, території, де вони непрохані хазяєва. Обмінюють, вони торгуються, знову території торгуються, йде торг. Але це маніпуляція. В мене випав аркан одразу при перевернутий е, маг в мене – це фокусник, ілюзіоніст, це маніпулятор. Прямий – це той, хто діє по принципу, що вверху, то що на небі, то і на землі. І я дуже майстерно це роблю. Використовую всі інструменти. Він такий прямий, він що думає, то й говорить. А перевернути – це йде ілюзія, ілюзіоніст.
Що вони хочуть? Зупинити незворотнє, зупинити те, що немає розвитку, те, що от в своїй перспективі не дає їм можливість рухатися далі. Це іде ситуація зараз об'єднання. Це територія. Ну, знову ж таки, території. Що зупинилося, що не йде цьому? Прояснення якоїсь ситуації з, із зацікавленістю територіями. Тобто вони ще раз нам нагадують, от, прояснюють для нас ситуацію. А, ви ще не поняли? Ми ж хочемо, щоб воно залишилося з нами. Де там, де ми знаходимося, да почуйте ви нас, да побачите, що ми хочемо. Тобто це для них наразі застопорилося, і тим більше, що вони відчувають втрату ресурсів. Втрату ресурсів. Вони зацікавлені припинити цю втрату ресурсів. Ну, тобто це купа дохлих орків, це зброя. Я вам вже говорила, що хтось з їхніх партнерів, якщо ви пам'ятаєте, Росія порушила якісь домовленості, а хтось із партнерів, ну, за це їх трошки покарав. Ну, значить, якщо ви порушуєте, більше ви від нас нічого не получите. Ну, тут провал планів. Провал планів і обмеження із-за цього. Ну, знову ж таки, це, бачите, яка ситуація. Ми, це, дивіться, це ілюзіоніст. Він намагається показати, знаєте, от заморожену силу свою. Тобто ядерка, тобто в мене є щось законсервовано, заморожено, і я вам безкінечно показую свою потужність. Тобто я безкінечно... Маніпуляція тільки таким чином. Ага, в мене є ядерна зброя. Якщо ти мене не слухаєшся, я тобі ядерну зброю застосую. Знаєте, як мама дитині, як не будеш слухатись, я тебе в куток поставлю. Так і само вони. Чуть що вони сразу, не послухаєшся, я ядерну зброю застосую, я тебе покараю. Це таке, знаєте, безкінечний контроль, можна от в поєднанні, безкінечний прояв сили, безкінечний контроль над нашими емоціями, безкінечна демонстрація своєї потужності.
Ну, з метою, знову от ядерна зброя, от сонце, бачите, от. В мене є чим тобою маніпулювати кожного разу, коли ти мене наслухаєшся. Тільки ми заспокоїмося, скажімо так, а вони знову кидають цю інфу, і в нас виходить безлад. У нас починається той безлад в суспільстві, ці переживання. Ну, давайте подивимось. Чи взагалі, ну давайте вже спитаємо, чи планує ворог застосувати ядерну зброю взагалі? Незалежно від того, чи він погрожує нам і, скажімо так, він буде змушений, ну, в лапка, в лапках, того, що ми не слухаємось його. Чи він просто планує, але нами маніпулює? Чи планує ворог застосувати ядерну зброю взагалі, ну, під час війни в Україні? Під час війни в Україні. Тобто не на території, а війна в Україні. Ну, це, знаєте, він в довгий ящик поклав це питання. І в будь-який раз він його достає і от нас лякає, знаєте, от покаранням, покаранням, якщо, знаєте, як червона ганчірка перед биком. От показує, налякав, сховав. От таку, так показує нам. Тобто, якщо ви будете тримати ці землі, я вам покажу ту червону тряпку вашому бику. Планує, ну, скажу так, він допускає це, допускає. Тут він е, може, коли в нього терпець увірветься, коли прийде час, коли він буде вважати за потрібне, він може це спробувати. Спробувати. Зараз я відкрию. Але поки що, знаєте, він ще, ну, скажімо так, його терпіння наразі на сім балів по десятибальній шкалі.
Так, це от що він взрощує цей наркотик страху. Наркотик страху для того, щоб він застосовує оці от ем, лякалки для того, щоб бути в більш вигідній позиції. Ну, поки що, ну, поки що в його планах лише лякати. Поки що, поки що ні. Поки ні, от він правосуддя і тут суд. Це що було е, гучно, гучно, щоб віддайте нам, віддайте, щоб всі е, вже весь світ нам вказував, та віддайте ви вже йому ту землю, що вони і роблять. Тобто вже, щоб зверху вже, зверху, бачите, нам е, керували, що нам робити, та віддайте ви їм вже ту територію. Того, що ми боїмось покарання, боїмося, що цей вогонь покарання перейде на наші території. Ну от, е, вони ж бояться за себе, а не за нас. Ну, це знову ж таки, це, знаєте, поки що вони не планують. Вони за тими погрозами приховують, е, зараз скажу, що вони приховують. Ну, приховують прагнення перемогти. Прагнення перемогти, допомогти самі собі. Вони, якщо не на полі бою, якщо не на полі бою, вони інформаційно намагаються нас перемогти. Полегшити собі ситуацію у війні за допомогою отримання того, що вони, ну, за допомогою так, цієї інформації і з метою отримання, досягти своєї мети, получити, коли ми скажемо, та ладно, забирайте, але ж ми так не скажемо. Так, тут чи планує, чи застосує, чи застосує. Ну, дивіться, вони, перевернута четвірка пентаклів, вони можуть, ну, скажімо так, Можуть застосувати на якійсь, оце от окупована територія, оце от, да, якщо взяти окупована, а це десь біля, десь на кордонах, біля окупованих територій, окупована, не окупована територія, які б вони ще хотіли забрати. Дивіться, от є окупована територія, так? Але вони хочуть пробитися далі. На тому напрямку, де вони хочуть пробитися далі, вони можуть застосувати таку от хитрість на, на, на якомусь напрямкові, щоб люди, зберігаючи своє життя, самі пішли з тих територій. Розумієте, про що йдеться мова? Тобто тут йдеться про таку хитрість. Коли вибух, люди убігають, дехто гине, дехто убігає. Все, територія вільна. Я туди заходжу і володарюю. Ну, ну, звичайно, там може бути якісь наслідки, екологія, але ж, ну, ну вони ж больні на голову, вони намагаються таким чином полегшити собі ситуацію і е, ризикнути. Ризикнути, вони можуть так зробити. Тому краще людям, які е, ну, живуть десь на м, кордонах зіткнення або бойових дій, їм краще виїхати. Зрозуміли, так, про що я говорю? Можуть щось невелике застосувати на кордоні між окупованою та неокупованою територією, на яку вони засіхають. От як витравити всіх звідти. Витравити. Зробити зону пасиву, що вони там сидять, а інші бояться туди зайти. Ну, це моя така думка. Ну, знову ж таки, кордони, вони от таким чином, кордони спадають, І вони можуть зайти, навіть не дивлячись на те, що багато і їхніх загине, багато людей загине. Їм на це наплювати. Їм головне от, поставити свій цей триколор. Навіть це буде, якщо земля така вижжена земля, все одно вони знайдуть її застосування. Знайдуть застосування. Повернення переживань, повернення зацикленості навіть на смерті. Слухайте, да, вони можуть таке зробити, як я говорю. Може бути там така зона, от як зона відчудження. Хоча б так, але вони, ну, все одно, ну, помітять, як той кіт, свою територію. Є таке. Тому, будь ласка, ну, в мене така версія, так я побачила по картах. І нехай воно взагалі не збувається, що вони там можуть щось застосувати. Нехай вони в себе застосовують там десь на Уралі. Перевіряють міцність бункера сірої миші, яка там засіла. Ось так. Ну, от я вам сказала, як, як я побачила. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі, за підписку. І, ну, поки що я побачила, що можуть застосувати. Я питала, чи планують і чи застосують. Якщо застосують, то таким чином. Все. Тому не, не переживайте, це все одно, скажімо так, завжди є один відсоток, що щось не програється. Нехай погане не програється. Все, бажаю вам всього самого найкращого. До побачення. Бережіть себе.